У рекламі курятини не обходиться без слів ніжна, корисна, соковита. Нерідко за столом сидить уся родина, бо й страви з курятини, напевне, традиційні у кожній сім'ї. А це вже трошки інші кадри. Київщина. Міліція вилучила партію мертвих залежаних курячих тушок. Це 8 тонн фактично м'ясної отрути, яку якісно відмарафетили, промили і вже везли на прилавки магазинів. Звісно, власники підпільного заводу – звичайні фізичні особи. За можливе отруєння сотень людей їх суворо покарали штрафом до 1700 гривень. Правоохоронці кажуть, Україні таких птахофабрик на кожному кроці. Виробники заробляють мільйони на нашому здоров'ї, а м'ясо, яке прямує на наші столи, ніхто не перевіряє, навіть офіційних пташників. Ми дослідили, що продають у магазинах і на ринках під виглядом курки. Леся Подинська покаже, як вибрати м'ясо і не отруїтись.
Суцільна антисанітарія, бруднюща підлога, цистерни, столи і купи мертвих курей. Це м'ясо готували до продажу, однак правоохоронці вилучили аж 8 тонн курячих тушок. Цей привабливий товар вже прямував у столичні супермаркети, себто на наші з вами столи.
Частина була вже розфасована, знаходилась в складських приміщеннях, холодильні камери. Це були четвертини, готова продукція.
Що плодиться у цій курці, страшно уявити. Наше розслідування вражає. Виявляється, жоден із контролюючих органів не перевіряє м'ясо, яке нам продають. Те, чого не роблять держслужби, зробили ми. Агенти впливу розкажуть, що саме продають українцям у курячій шкірі.
2 недели пролежали в больнице. Это просто был какой-то ужас. Отравление жуткое было.
Того дня чоловік Ліди повертався додому. На ринку узяв курятини, помили, засмажили і з'їли.
Когда затошнило, я думаю, токсикоз вначале. Потом смотрю, и мужу плохо, и ребенок старший. Все там, и понос, и рвота, короче, ужас. Ну, вызвали доктора, естественно. Доктор приехал, сразу смотрит, температура поднимается, и нас моментально по скорой всех в инфекционку.
Починаємо наш експеримент. Купуємо м'ясо у трьох різних точках. Першу курку у супермаркеті, другу на ринку і ще одну, так би мовити, з рук.
Скільки коштують вони? А скажіть, а чим її ви годуєте вдома?
Ну як, пшениця, кукурудза, бой, А щось не даєте таку якісь, не знаю,
Пшеницею?
А наша пані?
добавки не даєте нічого?
Ми маємо своє поле.
Домашня курка удвічі дорожча за магазинну. Та чи безпечніша – побачимо. Несемо м'ясо фахівцям. Замість маркування кожній порядковий номер.
Зразки м'яса курячого. От, і воно досліджується на мікробіологічні показники, щоб там містилося одинаково як і зовнішньої поверхні, бокової поверхні і внутрішньої поверхні. От. Всі частини курки.
Тут наших курей досліджуватимуть на вміст антибіотиків, токсинів та інших шкідливих речовин. Результати чекатимемо 6 днів.
Зі стайні йде було їх повиганяти. Тіп, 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 тіп.
Яскрава перната курка, як на казкових малюнках, нині справжній раритет. У пані Ольги лише десяток, утім вони справжні домашні улюблениці.
Ми самі вирощуємо, курка несе яйця, потім за якийсь час сідає і виходять маленькі курчата, і ми то трошки тримаємо в теплі, а потім випускаємо на траву. І вони так ростуть, гріються до сонця.
А ці курчата сонця не бачать. У промислових курниках за температури плюс 35. Вони під пекучими штучними лампами.
Завозять сюди добову курку після інкубатора. Стелиться папір, на папір сиплеться корм і в кормушки. І вона 2-3 доби з паперу до 4 діб їсть, і потім з кормушки.
30 тисяч маленьких бройлерів доглядають лише двоє працівників. Усе легко, послід прибирати не треба, а корм і воду роздають машини.
Тут кормушки є, які засипається тут корм, і воно по лінії тягне туди мотор дозаду, який засипає постійно цей корм тут. Ну, є оператор, я тут начальник виробництва, за цим пильную.
Пані Ольга годує своїх курей лише справжніми крупами. Жінка переконує, свіже повітря і натуральний корм – гарант якісного м'яса.
Тільки натуральним кормом. Я такого не признаю, якоюсь хімію годувати. Я навіть не маю поняття, де вона ся купує ті хімікати. У мене того нема. Зовсім не хворіють. Я скільки курей рубаю, і нігде печінка не погана, тільки печінка здорова така.
Утім, аби поласувати домашньою куркою, треба чекати місяців 7-8. Бройлери ж виростають у 5 разів швидше. 42 дні і вони вже готові до забою.
В кормах кукуруза, пшениця, соя. Росте через те, що цілодобово світло, температура, яка їй потрібна, і вона цілодобово їсть і п'є.
Чудодійні препарати, у народі кажуть просто хімія, тут ні до чого, запевняють фермери. Мовляв, усе завдяки умовам, ну і ще всілякі вітамінки підсипають.
Є вітаміни, премікси, є Є.
А які саме це вітаміни?
Ну, вітаміни ми даємо через дозатор, через дозатрон. Ну, там нутрили, той, всякі там вітаміни, то вже лікарська справа.
Виявляється, інкубаторські кури не сплять, у них тут вічний день. І не бігають, на кожному квадратному метрі їх по 15. Такі норми курчата живе м'ясо, все, що від них треба, якнайшвидше набрати вагу. У пані Ольги просторий двір, бігай скільки хочеш, у курятнику кожна птиця має свій куток.
То вечір кури зазвичай скоро сідають.
До курки чи півня бройлери не доростають. Напівлисі, але з потрібною вагою, понад 2 кілограми їх відправляють у забійний цех. А звідти на реалізацію. І ви не повірите, без будь-яких перевірок. Виявляється, без попередження на птахофабрику інспекторам зась.
Здійснювати контроль не можемо.
А підприємець може закрити перед вами двері і матиме на це право.
Матиме на це право.
А тепер більше. Кожну перевірку пташника, їх тисячі в Україні, треба погоджувати із Кабінетом міністрів. Скільки часу займатимуть такі папірцеві баталії, поки що не знають навіть самі правоохоронці. Зрештою, не кожну шкурку в лабораторію нести, та й не кожну потрібно. Вибрати якісне м'ясо можна на око, переконує експерт.
Одна із ознак псування – це на поверхні утворюється слиз. Найчастіше слиз ми можемо виявити, коли ми говоримо в пахах або ось в даному випадку під крилами.
Відтак слід натиснути на курку і простежити, як швидко ямка зникне.
Для свіжих м'ясів характерно, що ямка виповнюється швидше, як за одну хвилину.
Так само під час купівлі уважно придивіться до кольору, він має бути рівномірний.
Несвіжий колір – це нерівномірний, тобто будуть утворюватися плями. У різних місцях ви будете спостерігати.
Курка смердить від кістки, переконує Наталія. Розрізаємо стегно до кістки гарячим ножем. Він посилює запах. Що ж, пахне добре, але...
Свіжа курка, ну неякісна. Коли ми розрізали, ми бачимо, скільки рідини, скільки вологи, зверніть увагу, виділяється. Оце якраз свідчить про те, що збільшений штучно об'єм.
Чи можуть бути шкідливі?
Без можуть бути. Це залежить від совісті виробника.
Ось так заплатили за щось, як за м'ясо. Тим часом вже готові і лабораторні обстеження.
Курка номер 2, тут є більше 300 колоній. Колонії не підлягають підрахунку.
Що це означає?
Це означає, що санітарно-технологічні показники були порушені.
В обох магазинних зразках курятини виявили значне перевищення так званих мезофільних мікроорганізмів. Це означає, що реалізовували птицю у брудних умовах, або ж вона просто почала псуватися.
При посівах ми не бачили, щоб це м'ясо було не свіже. Так виглядає або порушення при технологічному процесі при забої.
Якщо таке м'ясо погано приготувати, ризикуєте отруїтися. Так, звичайна курка може бути причиною виразки, хвороби печінки, шлунку, кишечнику чи нервової системи.
Антибіотиків не виявлено.
в курячому м'ясі.
Так само, як небезпечних інфекцій. Цікаво інше. На українські ринки таку курку пускають, на європейські – ні. Але чи так вже й дивно, коли продавцям мертвячини загрожує сміховинний штраф від 306 до 1700 гривень. Це тоді як на продажу нам із вами з дохлятини вони могли заробити щонайменше 200 тисяч гривень. Добре, що бодай за утилізацію самі платять.
Сам підприємець тягне на себе тяжбу знищення 10 тонн, не будемо говорити, ну десь близько 5 тисяч гривень це тільки за утилізацію, плюс доставки. Тобто певні економічні тяжби він вже несе.
Так, свіженька дохлятина у нас, схоже, не рідкість. За останніх півроку лише у Київській області вилучили 40 тонн шкідливого м'яса. Правоохоронці кажуть, бізнес на мільйони. І поки хтось набиває кишені, ми отруюємось.
Ну, риск такой, что патология у ребенка нашего может быть, этот, конечно, есть. И мы на это очень переживаем и беспокоимся за это.